Усім доброго ранку. Я розпухша. Андрій пішов на роботу, ну як, чекав маршрутку і почалася повітряна тривога. Каже, люди всі просто розійшлися, а водій закрив двері і вже нікуди не їхав. Андрій повернувся назад. У мене будильник прозвонив, що потрібно йти до школи. Арсенко спить, я його ще не буджу. Чекаю відбій. Сама вдягнулась. Андрій мені зробив чай. Там такий сніг. Потрібно. Я йду, напевно, ту машину розморожу. М?
Та хочеш, може, ти прогріти її.
Прогріти треба. То довго треба буде прогрівати машину. Ой, один люблю зиму тільки через то, знаєте, що потрібно її з самого ранку прогрівати, то сніг забирати. Андрій сніг забирає мені з машини. Там того року було, він йшов. А я прогріваю. Я б ще спала. Я б ще спала. Ти мені цукру додав? Лимону вже нема? Чому ти проснувся? Чекай, мама камеру повтирає.
Я мав іти до школи.
Ти мав йти до школи?
Так.
Так.
Угу.
Арсенко, окуляри забули. Де окуляри є? Проснувся сам. У нього вже, знаєш, графік. Він вже має просинатися біля 7 години і все.
То файно.
Ага, іменно на вихідні файно. Андрій, <laughs> ми спимо, Арсен приходить біля 7 години.
Ага. Тату, я хочу їсти.
Я хочу їсти. <coughs> Бо Злата не їсть. Злата як просинається за годину їсть отакого. А Арсен ні, Арсен, вважай, кипіток. Чай. Виспався? Так. Ходи гуляти. Ходи, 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 ходи. Жах просто в Києві такі вибухи. Люди не мають спокою. Ні вдень, ні вночі. Я йду прогрівати машину. Арчі там стоїть. Замерзла, замерзла машина. Ми навіть ще колеса не поміняли на зимові. Я Андрію казала, щоб прийшов після роботи, пішов в підвал, колеса забрав. Поїхали на СТО, щоб нам вже поміняли. А то вже пора. Вже давно пора.
І мені Діана говорила, що, коротше, вийшов якийсь закон, що тобто, ну, якщо ти, не дай Боже, попадаєш в аварію, ой, чекайте, і ти в тому не винна, але ти на літніх колесах, то все, тобі дупа. Отак. Ти в тому будеш винен ДТП. Тож отак. Не знаю, чи то правда, чи ні. Тож потрібно міняти. Пора. Чому всі так затягуємо? Немає сніг випасти. Дивіться, яка краса. Як гарно. О, пропажий. Я думала, де ти ходиш? <clears throat> Я думала, що ти вже біля дверей чекаєш. Де ти був? Я тебе кликала. Хочеш додому? Хочеш додому? Ходи. Привіт. Привіт. Ви проснулися, дві квіточки. Ми вдягаємось. Вже ми вже поїли. Передягнулись. Зараз будемо вести Златусю на малювання. Арсенко вже в школі. Я його вже відвезла. Тепер Златусю, каже. Правда? Даянка. Каже, дивіться, яка я гарна. Отак. Який спортивний костюм. Аба. Абаця. Так? Яка гарна дівчинка. Зараз Златуся ще вдягне спортивний костюм. І ви будете на спорті. Так? Каже, привіт, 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 привіт. Махай тако. Привіт, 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 привіт. Так? Що там? Як вони пахнуть малесенькі. Та й великі пахнуть. Кожна дитина пахне по-особливому. Правда? Чи ти доросла, чи то маленька? Бався своїм гусьом. Ага, тобі потрібен мій телефон, так? Тобі подобається мій телефон. Скажи, іграшки не потрібно. Каже, потрібен телефон, пульт. Де твій пульт, га? Ми їй купили пульт. Що вона нашій не брала пульт. Але вона все рівно. Ще телефон треба купити? М? Тебе братик катав, Даян?
Варю Даянці картоплю з гарбузом, а в цій каструлі філе куряче. А собі філе куряче я взяла, залила соєвим соусом, хай трохи впитається. І потім, певно, в духовку, ще, може, чесник добавлю, не знаю. Арсенка сьогодні була християнська етика.
І там.
І він вибрав, зараз чекайте, допоможу матері.
Я допомагаю мамі.
Молодець. Ні, ні, не піднімай, хай буде там. Мий там. Запихай ручку і мий картоплю. Двома ручками мий. І що? Каже, я теж допомагаю. Сижу тихо. Це вже допомога. Правда? Так. <clears throat> За філе. Бульйон ще залишився, а макаронів вже нема. Буду варити нові, ось такі. Ми чекаємо Златусю. Давай, кидай. Мені. А я тобі. Давай. Що? Давай. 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 Опа. Один факт про мене. Опа, я колись ходила на футбол, коли була менша. І стояла на воротах. Не люблю я футбол, рибалку. <laughs> Даяна допомагає. Ти що робила? Ти допомагаєш братику робити домашнє завдання? А, давайте, ще книжку заберемо. Отак, каже, я теж хочу. Приїхала змінити колеса. От машинка вже стоїть. А Даянка дихає свіжим повітрям. Ми завжди змінюємо колеса тут біля АТБ. Це зразу неподалік від траси. Каже, ми молодці, поміняли колеса, а зараз приїхали. Тато помиє нам машину, попилісосить, а ми собі почекаємо. Та, як мадам. Ні, я сама буду читати.
Ну,
Дивіться, <laughs> а що? Та як сміються, то сміються всі.
ні, дайте, щоб ви розуміли, дай, щоб я пояснив. Златі задали написати казку, в якій має бути, тобто, початок.
Ой, чекай, бо я хочу ти дати тихіше, ну.
Що тут пише? Придумай головного персонажа казку. Тобто, когось треба придумати.
Чекай. Блін, чекай, Андрій, зараз. Ну, говори, говори.
Опиши, який вигляд має, чи це тварина, чи це людина. Це друге. Третє. Напиши там розмір, то все.
Корова валюта.
Розмір, колір.
Та все добре, я буду читати.
І в кінець. Тепер і треба придумати, тобто початок, основна частина і кінець. Про що розповідається?
Все.
Слухайте, що вона склала. Казка.
Тихо.
Да.
Коротше, жила собі старенька бабуся, яка любила дуже котів. В неї було аж 33 кота. Кожен котик був різного розміру і кольору. Одного вечора бабуся проходила повз їхньої кімнати і побачила, як її коти стоять всі в кругу і розповідають цікаву історію. Вдалині вона почула голосний звук і проснулася. Це був лише хороший сон.
Знаєш, а ти то як про тих котів розкажеш, що вони там стояли, розказували історію, а потім будильник, знаєш, то таке відчуття, якби бабка накурилася або випила забагато валер'янки.
Та нормально. По скрипту.
То не є.
Сон завершується на самому цікавому.
То не є казка.
Це нормальна казка?
Це початок <laughs> фільму жахів.
Та не знущайте.
Ні.
А що вона має? А4 ціло написати?
Та не А4, ну якось, ну, ти добре, ті коти говорили.
Стояли в кругу, як сатани.
Ну, баба йшла, баба собі йшла. Тут хлоп почали собі говорити.
Арсен, що з тобою?
Почали собі говорити коти якусь цікаву історію.
Ну.
Ну, яку історію? Що вони там?
А це я написала, сон завершується на самому цікавому.
То казка має бути, а не сон.
Ну, це казка. Ну, такі казка про сон.
Яка тут?
Дивися, що це розмір я вказала, і колір, і то, що вони говорять.
Якого розміру? Ти ж написала різного кольору. Такого кольору.
Різний розмір. А що ми 33 кота будемо говорили, які кольори?
Ні, ну ти могла написати, що в неї було 33 коти, там в більшості сірого і там, допустимо, і там чорного кольору.
На, тоді, Злата, ти пиши, тато тобі будеш А4 півночі писати. Я, звичайно, би полежала, але не сьогодні. Що я хочу зробити? Помити фасади, бо тому що дуже давно не мила. І хочу розібрати в тих тумбочках. Там є тарілки, подивитися, взагалі, що там робиться. Бо тут я прибирала, і тут прибирала, тут прибирала. А от там, то ні. Зараз все повиймаю звідти. Не бабемкнутись. Просто не організовано. Все на кучу, позакидано. Зараз. А тут взагалі бардачео. Може, ти вже новорічні чашки вийняти, га? Ну ладно. Ще листопад, листопад. Дивіться, які в мене там книги є, я вам зараз їх покажу. Купила оцей ключ, щоб закручувати банки, відвалила 500 гривень. Пам'ятаю, дивіться, муха.
Що хотіла сказати, понакручувала всякі банок, там і кабачкові ікри, аджики, огірки, одні види, другі, ну багато чого, то майже ніхто не їв і сказала, я більше нічого крутити не буду. Хочете щось, йдіть собі в магазин, купіть одну банку, ніж я маю тут стояти цілий день за тою кухнею і крутити, і то ніхто не їсть. Все. Нащо мені тепер той ключ? Вашу буду мала десь там 50-60 років, буду <laughs> крутити, хай стоїть. Дивіться, що я маю. Чудові пироги. Потім маю макарони, спагеті, лазанья. Звідси щось готувала. Але дивіться, що я ще маю. Ого. Це навіть таке куплялося. Консервуємо овочі. А тут взагалі не наша мова. Тут вже давно було. Ладно, дивіться, я вам покажу, що я маю. Чекайте. Оце екто. Думала, я буду щось готувати. Але тут такі продукти дорогі, що це просто. Зараз чекайте. Фундук. Потім що тут ще є? Ні, зараз я вам покажу, тут треба знайти. Фрукти, яйця, пашот, кролика, запечений персик, під. Коротше, оті продукти зараз не на наш час, зараз <laughs> дорого. Холодець і гусака з желе з хрону та маринованої гірчиці, заливне свого морепродукту з соусом песто. Телячий язик, мати моя рідна. Та чи ні? О, оце цікаво. Дивіться, класно. Бачите? Тут що є? Гроші, яй. Шоколадно-апельсиновий мус. Ну ладно. Оце таке можна приготувати. О, кстати, цікаво. Легкий. Ага, то там ще є такий, тобто важкий. Оце теж можна приготувати. Ну ладно. Я тут хотіла наговорити, але поняла, що тут ще є беконом та моцарелою. Це теж класно. Ні, просто деякі там були. Оце клас. Клас просто. Борошно, філе індиче. Пам-пам-пам. Коротше. Голубці з телятиною та пшоном у савойській капусті. Нічого собі. Отак то. А отако можна, і воно зразу на столі. <laughs> Ладно. Зараз отакого з вами повитираємо, позабираємо ті мухи. Де вони є?
Отак, щоб було чисто. Тут теж якась пилюка. І звідтам позабирала тарілки. Коротше, я придумала, тут будуть тарілки, а отам будуть чашки. От я вже поскладала всі чашки. І такі, і такі. Мені потрібно посортувати оці тарілки всі. І ще тут є.
А що потрібно їсти?
Та яке? Ні. Вони не їстівні. Ой, де б ти що Златуся зробила з них. Від чого той дріт? Ой, оцей. Не зрозуміло. Їм то, знаєте, багато тарілок, а взагалі толком нічого нема. Коли гості приходять, я ставлю оці білі. Знаєте, воно взагалі не фокусує. Оці такі білесенькі. Всі більшості йдуть на картоплю, всякі такі, але їх тут є багато.
Що ти робиш?
Оці вони такі класні, кольорові є. Є і
Скільки книжок для готування.
блакитна. Ви просто подивіться, що я знайшла. Курорт Трускавець. Я ж як була малесенька, то їздила в санаторії через мій шлунок. Лікувалась. І мені нафтусю потрібно було пити. Я навіть не знаю, як він називається, ну назвемо чашку. І так через зуби.
Мама, ти знаєш.
Зараз, Арсенко, а чому так? Там була нафтуся вода. Вона так неприємно пахнула яйцями. І якщо вони попадала та вода на зуби, то зуби портились. І потрібно було купляти таку чашечку. У мене їх було багато, ще на Левандівці, але, здається, порозбивались. І от ту я залишила собі. Але це не іменно, здається, з мого санаторія.
Мама, а потрібно що за ту трубочку дути?
Можна було купляти просто чашку, взяти з дому і трубочку, та.
Мам.
Ні, то так пити було. Це я купила собі на пам'ять, коли була в Трускавці.
Мама, а можна я попробую?
Вона брудна, Арсенко, треба помити. І так як я говорила, з цієї сторони чашки, келихи, з цієї сторони тарілки, і ще поставила келихи сюди.
Тато.
Всякі для оселедця, цей ключ хай стоїть, <laughs> чекає своєї черги.
Добре. Ві. Яку руку?
І?
І.
Я так ось так вийшло. Було краще після, ніж зараз.
Вік.
Принаймні я знаю, де що лежить.
Но. Ки.
Надіюсь, після того, коли гості прийдуть і підуть, <laughs> воно не буде все отакого.
Но.
А Арсенко пише диктант.
Добре, кома.
Каже, Даянка поїла. Та Златуся нам розповіла, переказала про як то?
Лис Микита. Трава.
О, про фарбований лис.
Про лис.
Та, і зараз їй потрібно... Чекай, треба скотчем Златуся за той.
Чекай. Угу, бо тут так все пофарбовано. Чекай, чекай.
Де він є?
О.
А, ну, про Івана Франка.
Я не розумію оце, але мені здається, це не треба. Понад 100 років тому Селіна Гуєвича.
150. Візьми книжку добре в руки, бо ти не бачиш здалеку.
Так, що? У мене тут трохи це від мобіль, у мене трохи тут бардак.
Мама, що це від чого?
Що я зробила?
Ну як бардак трошки.
Що я зробила? Я там повитирала пилюку. Там така була взагалі недобра. Та й все. Більше ще нічого не робила. Каже, Даянка їла, потім Златиний переказ слухали, та? І за той час я от витирала. Що я зараз хочу зробити? Звідси просто позабирати і починати фасади мити вверху. Чим я мию вверху фасади? Простою водою і витираю сухою ганчіркою. Я хімію там не витираю, бо тому що не пшикаю, бо боюся, щоб, знаєте, не виїло і ніяких слідів не було. А от вже нижні фасади, оті білі, то я вже беру хімію, пшикаю і тоді вимиваю. Так я завжди роблю, вже скільки та кухня стоїть. Бо думаю, зараз хімію пшикну і получаться якісь білі плями. Я багато вже бачила в тіктоці, як дівчата пшикали і потім просто-напросто спортилася кухня, а нам того не потрібно. Знаєте, що я брала трішки? Трішки брала плину, бо тому що, от, наприклад, от ви бачите, правда, от є жир. То інколи його тяжко відмити простою водою, то я беру плин, то від плину нічого немає. Дуже була пам'ять файна.
Він міг, наприклад, йому міг вчитель розказувати цілу годину, і він міг в точ-в-точ розказати те же саме.
Угу. То Златуся розповідає про Івана Франка, що в нього була дуже файна пам'ять. Хочу тут, знаєте що, повитирати. Зараз.
І він ще
Я не знімаю здалеку, тому що вам нічого не видно.
за 10 днів навчився читати українською мовою.
Ну, бачиш.
Це так, ну
Багатьом потрібно навчитися від нього.
якщо він там вчився цілий день, ну так я би сама не вивчила.
Та навіть хто би не вчився цілий день, то неможливо так все вивчити.
Ну так, це навіть дуже тяжко.
Це ж треба яку пам'ять мати. Ну, чекайте. Сюди поставлю. Оцей рис, але ні, що вам його показувати, якщо в мене упаковки немає. Класний. Оцей. Він такий, бачите, тут є і коричневий, і чорний, і молочний. Він дуже смачний. З нього я була, плов робила. Я вам показувала тоді. Зараз то посунемо. І тут все повитираємо. І все. Тут так дуже витирати не потрібно. Просто я побачила, що так, манка. Арсенко в мене вже манки не їсть. Все. Йому вона вже надоїла. Він каже, я його їв, коли був малюсінький. Кажу, Арсен, ти його їв нещодавно. Ти просто забув чи що?
І в мене ще є зараз отакий карпатський <laughs> заспокійливий чай. Ну зараз без заспокійливого ніяк. М'ята, меліса, листя малини, всяке таке, ромашка, шипшина, іван-чай, ожина. Це я купляла в Буковелі, нічого не можу сказати, бо він закритий. Ось зараз пішло в похолодання і можна буде його взяти.
О, ти його ще навіть не відкривала?
Ні.
Треба відкрити.
Хай тут буде. І все, чистота. Коли інколи підтримувати чистоту, то і не приходиться багато прибирати. Хоча я говорю, що я не пшикаю посади тим, але тут пшикаю. Їх зразу витираю. Андрію, я не можу це відкрутити. Відкрутиш, що наляєш олію?
Я
Оцей спрей класний дуже. Вважай тільки собі руки, не той.
Маленький суслик. Суслик.
Тепер я мию так дві тумбочки, там де в мене олія стоїть. Олія, оцет, макарони. Ой, чекайте, капає однією рукою не вмію. Зараз.
Мама купила сосиски дуже смачні.
Оцей контейнер класний для спагетті. Я його купляла в Аврорі. Оця вівсянка дуже смачна.
Ну, пошли.
А взагалі один день буває, що ви не сварилися?
Я правду сказав.
Каже, такого дня нема. Так, все. Вверху. А ні. <laughs> Ще оті дві полки я побачила. Я забула, ну ладно, там ще треба <laughs> прибирати. Я думала, що вже все. Тільки це потрібно закрити. Думала, що на нижній буду переходити. Не так то було. Так, мені це потрібно перебрати. Череда. Череда, череда. Я її нещодавно купляла, вона є нормальна. Несквік теж нещодавно купляла. О, хочете рецепт горішків? Зараз. Це во тісто. Це таке, можна сказати, стародавній рецепт, такий прям як колись бабуся і мамуся нам робили. Тож, якщо той, то зробіть собі скрін. Ой, я сюди поставила насадки від мішечка того кондитерського. Зараз сюди поставлю, що він. В тому контейнері в мене все для випікання. Дивіться, всякі такі формочки зі сердечками, дивіться, який кролик, метелик. І, напевно, що я сюди поставлю оцей. Отак він поміститься сюди. Пензлик там є всередині. Це от в мене така є позолота. Блиск. Харчовий. Сюди. Отак, отак. І рецепт не забудь сюди поставити. Але в мене немає отого, знаєте, щоб горішки випікати. Тож мені цей рецепт. Потрібно купити той Ну, ту техніку тут спеціально, щоб випікати ті горішки.
Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
То чия? <laughs> Злата. Так, мені тут потрібно подивитися, що тут є. Отут все добре.
Юрашу.
Це є льон, ну, коротше, всякі ті, як вони називаються?
Ти викинув? Та нічого не викинув.
Трави.
Ой.
Злата переказує Івана Франка. Арсен має вивчити вірш до Миколая. Я прибираю, <laughs> я тут розриваю.
Хто перший вивчив хто виграв і дає, я завтра якусь ігру.
Ще й до того Даяна Соня нечемна.
Ні, я вивчила сьогодні.
Яку іграшку?
Понад 150 років тому в селі Нагуєвичах, ще ближче біля Львова, народився Іван Франко.
Так, сюди. Як воно стояло? Підкажіть мені, будь ласка, я не пам'ятаю. Отак? Чи як?
Так.
Можна собі і так, але оце не закриється. Отак. Отак. Апа-апа-апа. Ні, це була оця остання. Краса. Верхні фасади я помила, як могла, не знаю, десь плями позалишались трохи, але щось я так змучилась, чесне слово. А внизу я не хочу це прибирати. <laughs> Все, це фініш. І фартух помити, внизу фасад і все. Я була поприбирала отут трохи, але там нічого не знімала, бо тому що там повитирала просто і все. Та і там в більшості було роботи на верхніх фасадах. Ой, що зроблю зараз? Як казала, фасади, стільницю, фартух і ще в холодильнику поприбираю. Тож, ще трохи залишилось зовсім. І я вам скажу, як добре мати маленьку кухню, тому що коли ти маєш... Ні, файно мати велику кухню, але не тоді, коли її потрібно прибирати. Отак я вам скажу. Це такий геморой. <laughs> Дуже, ну, важко. Злата не може заснути. Взагалі. Андрій домиває посуду. Я вже все зробила. Хочу спати.
Встану на корочок.
І той. Я ту казку слухала 150 разів, я вже ту казку сама вивчила.
Давай, розказуй.
Потім про Франка Злата розповідала, а в кінці колядки співала.
І пісні тільки що співала.
Та, які вона...
Люблю тебе, маниш мене дурман.
Колядка про той.
Господарю, відчиняйте, коляду зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина.
Отаку колядку вивчає. Я хочу спати. Зато яка кухня чистесенька. Правда, Андрію?
Ну, файно я прибрав, правда?
<laughs> Андрій мовчи. Це я.
Ні, то моя жона.
А якщо чесно, то і твоя теж заслуга, бо ти з малою сидів. О, вона не може заснути.
Моєї тут заслуги нема.
І вона так витанцьовує, розказує багато чого.
Люблю.
Кого?
Підписників.
Ти підписників любиш?
Так.
Я впевнена, що вони тебе теж люблять. Златуся має оце все забрати. Я зараз...
Мам, диви, як я вмію.
Що? Бажаю, бо зараз книжки попадають і порвуться.
Чекайте мене, я секунду. Рахуйте.
Ой. Арсен спить?
Арсен?
Ні?
Скільки?
Що скільки?
Порахувала.
Ми не рахували.
А чого я ж вас попросила?
Злата, тебе що там, батарейка вставилась чи що?
Мама, я не знаю, що зі мною. Мама, це ти.
Ой-ой-ой.
Ай.
Ти бачив, як воно...